В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Вітаю! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведучий Федорчак Борис. Я вам розповім, що відбувається у світі та нашому закладі освіти. Велоспорт – вид фізичної активності, який полягає у переміщенні на велосипеді за допомогою руху м'язової сили людини. Також велосипедний спорт є однією з частин тріатлону. Головною організацією, яка контролює цей вид спорту, є Міжнародний союз велосипедистів. Він базується у Швейцарії. Велоспорт також є одним з видів активного відпочинку. Першу версію велосипеда було винайдено в тисяча вісімсот сімнадцятому році професором Карлом фон Дрезом. З того моменту вигляд і конструкція велосипеда змінювалися. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в передмісті Парижа відбулася перша у світі велогонка на дві тисячі метрів. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому по тисяча вісімсот вісімдесят шостий роках Томасу Стівенсону вдалося подолати першу навколосвітню подорож на велосипеді. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році велоспорт було включено до програми Олімпійських ігор. У велоспорті є велика кількість дисциплін. Шосейний велоспорт включає олімпійські види, командна та індивідуальна гонка, неолімпійські види, командна, парна, багатоденна гонка, критеріум і гірський тур. У трек-велоспорті є такі дисципліни: спринт, індивідуальний і командний, гонка, переслідування, індивідуальна і командна, гонка за очками, гіт, медісон, кейрин, скретч, омніум, гонка на вибування. Також є велокрос і гірський велоспорт і бі ем ікс. Для занять велоспортом потрібні такі предмети екіпірування: велосипед, шолом, рукавички, окуляри, велосипедне трико або комплект одягу, спеціальні кросівки.